Так, усім привіт. І знову маю два самчика. Два самчика, вік десятого, сьогодні сьоме травня, десятого травня два місяці. З окролу дев'ять штук. Великий окрол — це два найбільших самчика. Було дві самки найбільших і два самчика. Ну а ті такі два, два сто. Ці два триста. Так як два квадратика. Хто хоче, гарний ріст по великих батьках. Лінія F один. F один R S чотириста сорок два. Тому хто хоче, гарні самчики. Гарна тілобудова, гарний ріст мають. Тому два брати. Є брати ще молодші. Ну, такі їхні брати, чуть менші вагою, по двісті. Самки вже всі заказані.